У товаристві мисливців не хочуть вірити, що постраждають через людей, яких навіть браконьєрами не вважають. Тих, хто гасає полями на ландкрузерах за зайцями, тут інакше як злочинцями не називають. І повністю солідарні з державою, що їх треба суворо карати. При цьому категорично не погоджуються з тезою, що начебто заборона на полювання автоматично збільшить чисельність лісових насельників. Тут кажуть, що головний регулятор поголів'я – це кормова база, і якщо її не вистачає, то і сподіватися, що побільшає кабанчиків та оленів, марно. З такою позицією солідарні і вчені.
Якщо раніше у нас були сільськогосподарські угіддя, де були у нас і кормові буряки, і кукуруза, і зерно залишалось, зараз його багато колгоспів не засіють ці луки і стоять поля голі. Тобто кормова база для звіра зменшилась.
На додачу цього року погода ледве не позбавила українців радощів спілкування з лелеками. У диких тварин демографічна ситуація схожа на людську. Коли економічна криза, то і розмножуватися не дуже кортить. Вплинути на таку закономірність – місія цього господарства. Тут розводять казкового птаха, мрію будь-якого мисливця – фазана. Щороку звідси в українські ліси відправляють до шести тисяч пернатих.
Нашей основной задачей ставится э, расширение ареала проживания фазанов, э, начиная с центральных и кончая северными районами Украины. Э, То есть птица, выведенная в наших э, хозяйствах, ха- в нашем хозяйстве, адаптирована к глубоким снегам, э, и технология выращивания корма, корма позволяют ей, ну, выживать в наших северных условиях.
Власники підприємства всерйоз стурбовані перспективою заборони полювання, адже мисливські господарства втратять мотивацію до закупівлі продукції розплідника. З цим категорично не погоджуються українські зелені. Вони переконані, що мисливській інфраструктурі ніщо не загрожує. Навпаки, на неї чекають розквіт та нові перспективи.
Дійсно, для того, щоб збереглося, збереглося різноманіття, треба, мені здається, мораторій на деякий час, і дійсно десять років це буде нормально, для збереження різноманіття саме найбільш популярних таких тварин, якими є сьогодні серед полювальників, тобто кабанів, тобто оленя, лис, оленя, косулю і так далі, і так далі. Це ж не є противага тому, що браконьєри, навіть те полювання, яке сьогодні там, наприклад,
Олег Шевчук вважає за необхідне якнайшвидше закріпити президентську ініціативу законодавчо і каже, що зелені готові організувати кампанію зі збирання благодійних пожертв на потреби диких тварин.
Цих коштів, а також грошей, які міг би приносити зелений туризм, вистачило б, щоб задовольнити потреби тваринного світу країни. Щодо полювання, це спадок радянського минулого, якого країна має якнайшвидше позбутися, переконаний він.
Я не бачу в цьому ніякої користі, тому що дійсно це не є. Ці люди не займаються цим для того, що їм, наприклад, нема чого їсти. Тому що дійсно, якщо там казати, що є традиція полювання, яка була там за кам'яних там часів там і так далі, то це була інша проблема. Коли людина полювала тому, що вона шукала собі їжу для того, щоб прогодувати свою сім'ю, то це була одна справа. Сьогодні це є розвага.
Утім, на сьогодні саме мисливство є запорукою відновлення та збільшення кількості диких тварин. І хоча з цією діалектикою важко змиритися прихильникам заборони на полювання, очевидним є те, що без серйозного правового та фінансового обґрунтування такого рішення наразі доля цих тварин залишатиметься невизначеною.
Ось рушниця Бінеллі. Саме з нею народний депутат України Віталій Хомутиннік ходив на сто п'ятдесятикілограмового кабана. Саме з неї він у нього вцілив. А сьогодні ми потрапили до нього додому у гості. Полюванням Віталій Хомутиннік захоплюється з дитинства.
Скажем, двухствольная, э, обычная, скажем, двенадцатый калибр.
Спочатку ходив на звіра у ролі спостерігача. У вісімнадцять років йому подарували двостволку, а справжню зброю Віталій придбав, уже будучи депутатом.
Как только э, мне стукнуло двадцать пять лет, и примерно в это же время э, я попал в парламент, я сразу же начал, начал думать о том, как
Чтобы купить себе
оформить, да, оформить правильно нарезное ружье.
Полювання для Віталія чи не найкращий відпочинок. Він любить виїжджати о шостій ранку на відстріл птиці або ж під вечір на лисицю чи вовка. Але найбільшу порцію адреналіна Віталій отримує під час тривалого полювання на великого звіра, бо там може трапитися що завгодно.
Если кабан уже подраненный, а это тоже не исключено, потому как загонщики бывают, стреляют в зверя. Если зверь подраненный, то он может быть достаточно свирепый. И может, если это кабан, если секач, он может просто кинуться на, на того человека, который стоит на номере.
Поки що Віталію щастить і прикрих випадків не було. Каже, що йому хотілося б частіше бувати на полюванні, але специфіка роботи народного депутата цьому не дуже сприяє, а у Верховній Раді особливо не пополюєш.
Трудовые будни. Вот, охотиться не с кем там, не, не на кого. В парламенте есть э, раз в четыре года. Отстрел, <laughs> да, избиратели отстреливают своих депутатов неугодных.
Відомою атрибутикою мисливця є трофеї. За десять років Віталій вполював чимало звірів, але опудала його не приваблюють, тому на згадку про полювання залишаються фото. А на досягнутому депутат зупинятись не має наміру. Уже знайома вам рушниця Бінеллі коштує дві тисячі доларів. Це неабиякі гроші для пересічного українця. Однак однієї рушниці замало для полювання. А коли починаєш підраховувати вартість усього необхідного, то переконуєшся, що такі розваги – це справді царське полювання.
У одному із столичних магазинів продавці отримали завдання – зліпити з журналіста мисливця. Ось що з цього вийшло. Продавець, а в миру мисливець Володимир усміхнувся і сказав: елементарно, розпочнемо зі зброї.
Две двести семьдесят. Как говорится, каждый покупает оружие по сколько он может выделить на оружие денег.
І поцікавився, на яку суму розраховуємо. Вирішили, втрати будуть середніми.
Есть оружие самое распространенное и дешевое. Это российское оружие. Вот это штучного изготовления, ТОС тридцать четыре. Стоимость ее две четыреста семьдесят пять. Это ружье уже очень долго на рынке российском и стран С Н Г, и не только.
Утім, досвідчені мисливці користуються іншим – береттою, і вартість її інша – від дев'яти з половиною тисяч гривень. Отож зупинимось і ми на ній. Жіночий варіант – легший, але вартість та ж.
Вот для вас оружие.
До зброї потрібні ще чохли, пояси та кулі або патрони. За них викладають до п'яти гривень за штуку. Отож наші гаманці потоншали принаймні на десять тисяч.
С одним ружьем, конечно, далеко не уедешь. Для этого нужна экипировка. Цены бывают разные. Военного образца, дешевые, камуфляж. Есть там дорогие у нас на втором этаже. Они не продуваются. Термобелье, которое тоже бы не мешало взять.
А ще витрати на ліцензію та дозвіл полювати в угіддях. І в залежності від примх мисливця різні причандали на кшталт приладу нічного бачення. Вінець чи то риболовлі, чи полювання – трофеї. Рибалки хизуються своїми завдяки вчасно зробленим фото, а от мисливці – опудалом. Журналіст за фахом Сергій Дода у вільний від роботи час майструє тваринок.
Да, по большому счету, вот многие говорят, вот там трофеи, мне не нравится, что вот трофей там остался и так далее. Но вопрос тогда стоит вот какой. А почему бы мне не э, сделать, допустим, животное, если я это умею делать? Если уже, ну скажем так, с ним это уже произошло, то есть его добыли, почему же мне выбрасывать?
Сергій каже, що майстрів опудал в країні небагато, адже робота потребує знань з анатомії та біології, а найперше – великого терпіння. Не кожен може всидіти за копіткою роботою.
Достаешь глаза, достаешь мозги полностью, все это препарируешь, разрезаешь крылья, достаешь.
Цілий день пішов у Сергія на ось цього білоруського вальдшнепа.
Этот Вальдшнеп забрал, ну, где-то, ну, скажем так, световой день. От и до. То есть, ну, от первого, скажем, надреза по брюшку вальдшнепа, по коже, ну, вот, идет же сначала его нужно разобрать, то есть все внутренности достать абсолютно все, а потом идет обратный процесс, то есть я должен эти внутренности повторить искусственным материалом. Сваткой, в голове глина, для того, чтобы удержалась она проволоку.
Голову пташки майстер начиняє глиною, замість шиї – дріт, а потім вже кріпить її до дерева чи гілочки. Виготовлення опудала – це ще додаткових щонайменше сто п'ятдесят гривень з гаманця мисливця. Якщо ж захочеться фазана в композиції, це коштуватиме дорожче. Значно більше доведеться викласти і за такого кабана.
Ну, скажем так, это не лучший экземпляр работы, вот, далеко не лучший экземпляр работы, но, в принципе, как бы работа была сделана, и на память, в общем-то, это самое осталось, что вот был, была охота такая, вот был вот такой кабан.
Єдиний натуральний продукт в опудалі – шкіра дичини – обробляється спеціальною рідиною. І тоді ці трофеї залишаються у мисливця на десятки років.